Всім привіт! Друга у нас вже сьогодні велопрогуляночка. Хто предыдущу серію не дивився, подивіться, там ми через Юровку, через Алмазний. Погнали. Що саме цікаво, я їхав на Алмазний в універсам, хотів купити води, там я розказував в першій частині. І що саме цікаво, під'їжджаю паркуватися, все, замок є же, рюкзаці. Забувся в дверях ключі. Це хорошо, що в мене там двоє дверей, типа общі одні, якби тамбурні. Ну, короче, свої. Це просто жесть. Все взяв, даже воду взяв, батареї, все чітко. Ключі забувся в дверях, бо мене ж збило те, що я пробив, я думаю, колесо. Напишіть мені, чи може воно просто спустить, бо я до сих пор їжджу на ньому. Так, а що в мене ще шатається? Так, он же добре є, ладно. Давайте я вже кручу вірчу. Не пойму. А ну щас, секунду. Чи це мене. А, ні, це просто вилка. Ароматизує, чи як правильно. Працює хорошо. Я її постійно. О! Я її постійно протираю там, підливаю. Хоча то я брешу, підливаю. Давно я підливав. Я хотів цей раз підлити і завтикав. Так, цю така невеличка в нас велопрогулянка, зато в гарної якості, так як я думаю, вона буде коротенькою. Зараз трошки покатаємося по Браїлках, а їдемо туди через Новозаводську. І відео ви дивитеся в середу. Я на сутках. Думаю, вам зніму. Кстати, у нас час дня тільки. Заряд батареї повний. Бо я 2 дня не катався. Там на роботі трохи підзарядив. І все, на тому все закінчилось. Так, а як нам, а як нам, а як нам?
Так, варіант там напроти школи я вийду, давайте трохи далі. І вони сьогодні вашу дивізію. Коротше, після того, як я колесо накачав, насос уже виложив, їжу з маленьким, воно не спустило. В такому вигляді, як було, так і залишилось. В недозволеному місці перебігаємо. Як шайтан. Летів весело. Опа. Так, трошки не так, ну ладно. Трошки далі треба. Десь тут. Десь типа тротуарна дорожка. Щось подібне є тут. Щебеночка. Зараз ми на Новозаводській. Що тут спуска не придумали таку, щоб людям було удобно заїжджати на ваш тротуарчик. Жадюки. Ух ти, а що тут? Каналізейшн прорвало. Якесь озеро образувалося. Так, давайте тіньком тепер. Проїдемося біля новостроєчок. І мені треба в АТБ там трохи скупитися. Без зйомок, без нічого. Заїдемо в Бральчанське АТБ, вже скуплюся. Там хоч просторніше ходити. Так що так, утром встав. Колесо спущене. Я її накачав, взяв з собою насос. Це так розказую, хто не дивився предыдущу серію, предыдуще відео, велопрогулянку предыдущу. То я кажу, прокатався з насосом, боявся, що спусти десь по дорогі, абортувати не хотілося.
Давайте туди в кінець проїдемося. І за сиром треба з'їздити, так захотілося адигейського. Взагалі вдома ніякого сиру нема. Думав на базар з'їздити, так не хочеться. А не помішало б купити. Забувся, як ЖК називається, те, що строїться. Ну, якщо я не помиляюся, Іващенко застройщик, є такий у нас депутат полтавський. Так що, якщо я не помиляюсь, це його ЖК, а цей домик. А ні, строїться, люди є. Тут, короче, вообще планують і этот, фонтани поробити, там дитячу площадку таку гарну. Ну, короче, неплохо, неплохо. Сейчас так круг пошани зробимо. Тут повинно написано. Ну, тут. Ой. Перший дом зданий, це там уже живуть. Та й вторий, мабуть, продаж, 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 скільки дуже багато квартир продається. А ось КВП, а відділ продажу. Короче, КВП. ЖК КВП, да? Паспорт об'єкту. А туди ми там не обійдемо далі. Чи обійдемо? Давайте. Бо я сюди не проїжджав. Та ні, стройка вовсю шурує. А, і далі частні сектори. Кстати, до чого вони відносяться? До рибців вже чи ні? Да, це вже, походу, відноситься до рибців. Я так думав, що за домом тут так фью, є дорога. Бачите, вона то є, так її загородили. Там амброзія. Амброзія, короче. Це я сьогодні надихаюсь, буду чхати.
Бачиш, як виглядають старі дев'ятиповерхівки чи десяти, не буду считати, я коли считав. Як новенькі виглядають. Я перший. Та, мабуть, вже і другий здали. Вовсю ремонти йдуть. Домофони є, але не походу. Машини стоять, значить. Люди вже купили і роблять ремонти, по ідеї. Ще третій дома, четвертий. Коротше, де людей скільки взяти, щоб заселити. Так, а як же? Не розчитано. Бім, бім. Тут, кстати, ставок, походу, протікає. Давай. А, то эти строяки. Що там є вода? Не видно. А, есть. Ставочок. Ну, вроді не тут, хоч цей комплекс зробив, скільки амброзії. Вау, тікає від неї. Дитячі площадки сучасні. Современні. О, тут можна по пісочку. О, який спуск, круто. Кстати, частный сектор продається далеко. Тут багато новостроєк, але вони вже не новостройки, такі старостройки. Дивіться, продам дом. Це, походу, гараж такий чи літня кухня. І частный сектор. Шикардос. Щебеночка. Ну і то хорошо. Фу, напилив.
І час на секторі рибців впритик. До багатоповерхівок підлазять. Я не пойму, що це. Гаражі тут строять накрав. Стопудово. Викупили під гаражі. Получається, між рибцями. Будемо їх називати нові браїлки. Гаражі строять. Може, якийсь кооператив, як раніше. Гаражний кооператив. Кстати, вийдемо. Зараз і маркетоп тут є. Ну, коротше, багато. Все, що надо. Для комфортного прожиття. Ну, блін. Я опять трошки заїхав. І там зараз загорожено, да? Чи ні? Своя дитяча площадка. Це тупо для дому. Ой, блін, ну сюди треба було, да? Ладно. А, от, просто. Там, де ОСББ, там і клумби, і все чики-піки. Не хватає трохи асфальту. А ось і маркетолог на цьому районі. Гожулянська вроді, якщо я не помиляюся. Аптека, Аврора, Салтівський м'ясокомбінат. Потім там хуторок є, пиво, стригальня. Там в другому домі. Ну, короче, все, що надо. Так, на дитячий майданчик туди не будемо заїжджати. На всякий случай лучше туди не заїжджати. Домашній напівфабрикат. Любить тут молодежь жити. В кого малі діти новостроя. Так. Оце тут хуторок. Сейчас ми.
Це кирпична, мабуть, з п'ятиповерхівок остання построєна. Це ще Герле працювало, її построїли. Но ми по очереді не попадали в неї. Цю п'ятиэтажку, що ліворуч була. А в итоге рядом дев'ятиэтажка блочна, і в ту не попали. СССР розвалилося і так подставило не вовремя. Ух ти. Построїли дорожку тротуарну, і он для мусора прям бомба. Так, що це нарушитель йде? Стоп.
Лысая медведь.
Так, друзі, ще трохи, ми будемо біля АТБ Браїлчанського. Так, що тут у нас з проводами якийсь безпорядок. Кучеренка. Ми по вулиці Кучеренка. Так, зараз пропустимо бусик і їдемо далі. Хто тут жив і помне кафе-бар «Уют»? Був кафе-бар «Уют», де крутили відоси. Ой, надо. Трошки я переїхав. Все не дожду, що тут відкриють в цьому новому приміщенні. Ось ця зараза. Ну це вона, бачите, як вона розростається. Тобто росте деревинка така собі. Безвинна, да? Це вона цвіте чи цвіла вже. Те, що я називаю уксусним деревом. Ну, мені писали, там правильні назвали. І бачите, вона чи семена кидає, чи що вона кидає. І ото так розростається. Зря вони її тут насадили. Ось вона вже покидали, така зараза. Лучше б якісь дубичок. Ні, не клини тільки. Клинок це теж воно таке. Берези лучше б насадили. Дуби там, яблуні, абрикоси тут, кстати, абрикоси ростуть, яблуки ростуть. Це, мабуть, як дешевий варіант.
Фу, жара, короче, жесть. Сейчас там невеличкий списочок трошки куплю там по мелочах. І їду на Половки. Браїльчанська суматоха. О, а що тут? Вертаємося. Вертаємося до відключень світла чи що? Мене цей звук висаджує, чесно вам говоря. Так, друзі, не забувайте підписуватися, ставити лайк, писати позитивні коменти. Вам всім тихої ночі і мирного неба. Що то? Почем тут кавуни, сейчас я вам скажу, по 20 гривень на Браїлках. І дині по 55. Щось тут не набагато і подешевшало. І куди велосипед оце мені прикріпить? Дивіться, одне ренжигло і все. Ну ладно, давайте пока-пока. Жесть.